Добрий день! Знаєте, про що ми сьогодні з вами поговоримо? А поговоримо ми про наголоси. І ви побачите, як від того, як ми поміняємо наголос у слові, зміниться його лексичне значення. Тож слухайте. Слово брати і слово брати. Брати – це дієслово. Наприклад, я буду брати уроки з музики. А брати – це родичі. Наприклад, у мене є три брати. Ще слово атлас і атлас. Атлас – це карти. Наприклад, у моєї дитини є атлас. Новий атлас. А атлас – це тканина. Наприклад, я купила атлас собі на сукню. Ще ось такий приклад. Гряда і гряда. Гряда – це грядка, на якій ми можемо щось садити. Наприклад, баба Марусина вийшла на свою гряду поратися. І у Наталки була дуже гарна гряда, тобто пасмо волосся. А ще слово гладкий і гладкий. Гладкий, тобто рівненький. Наприклад, я купила дитині гладкий папір. І гладкий, тобто повненький, трошки більшу має вагу. Наприклад, ой, такий вже був пан гладкий, такий гладкий. Ось бачите, ми з вами поміняли лише наголоси, а значення слів змінилося. І ось такі слова, до речі, щоб ми знали, називаються омографами. Тобто вони пишуться однаково, а звучать і мають зовсім різні лексичні значення. З вами була я, Наталка, і наша рідна українська мова. Вивчаємо мову і будьмо освіченими. До побачення! Далі буде обов'язково!